Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, черговий день і черговий огляд в нас на чергову статусну, не побоюсь цього слова, EDC річ. Ліхтар Manker E05, друга версія в міді. Порівняємо його з іншими мідними ліхтарями, так би мовити. Ну, про все найцікавіше, звичайно, і потім буде порівняння з мідними ліхтарями. Деякі мідні ліхтарі у мене вже були на огляді. Це ліхтар Acebeam Pokelit 2A, це ReyLight Ananas. Ну і також задіємо сьогодні ось такого красення Lumintop Tool 2A. Ну і, в принципі, просто цікаво дізнатись від вас, наскільки мідні ліхтарі вам взагалі цікаві, тому що річ не дешева, ну і, знаєте, важкувато <laughs> таскати її на EDC. Ну, скажімо, вага цього манкера, так, 119 грам. Ну, коли ти береш так, ти відчуваєш в руках класну річ. Але <clears throat> наскільки це зручно носити його на кишені? Так, Manker E05, друга версія з'явилася вже на заміну першій ревізії. Вона стала трохи меншою, легшою і навіть змінився світлодіод. Першої ревізії в мене, на жаль, немає, але що стосується цього манкера, він випускається не тільки в міді, він випускається в титані в різних розсвітках, він випускається в алюмінію зелений, червоний, чорний кольори. І є дві температури. Температура 4000 кельвінів, там стоїть діод Ніча. І температура в нас 6,5 тисячі кельвінів, ну такий холодний-холодний колір. Дивлячись на цей манкер, ну, перше враження. По-перше, тут зроблений акцент на простоту. В хвості кнопка, просто так вона не натиснеться. Так, тут є в нас відсік під трубку з тритієм. Такий самий є у нас на ліхтарях ReyLight Ananas. Флудерне світло, про нього трошки пізніше. Так, у ліхтаря викручується голова. Бачимо, така класна, акуратна плата. Деталі промарковані. Маркування, в принципі, є. Ліхтар може працювати як на нікелі, Ну, по-перше, комплектація йде в нього з літія. Літій 14500. Також він може працювати на нікелі і на звичайних батарейках. Що стосується управління і режимів саме на цій моделі, воно просте, три режими, я б навіть би так би сказав, майже ходові режими, але з нюансами. Ну, по-перше, тут стоїть зараз літієвий акум, акум Wurkkos, хоча він йде комплект Manker з зарядкою Type-C, але я сюди вирішив поставити літієвий Wurkkos. Отже, управління. Є пам'ять режимів, тому той режим, який вам потрібно, на півклік треба зробити. Ну, наприклад, на півклік зробили, побачили, що це мінімальний режим 6,5 люмен. Флудерне світло. Далі перемикаємось, бачимо вже світло на 220 люмен. І ще один клік робимо, і світло бачимо на 800 люмен. Якщо говорити про холодну версію, то, наскільки я пам'ятаю, там показники такі. Найменше це 8 люмен, середній рівень 300 люмен і турборежим 1300 люмен. Ну, чесно кажучи, це взагалі, навіщо такий режим запхали в такий ліхтар, <laughs> мені складно пояснити. Та, в принципі, і 800 люмен тут забагато. Якщо ми ставимо нікелевий акум, зараз я це продемонструю, або звичайну батарейку, то можемо побачити наступне. Давайте оберемо напівкліком. Так, це в нас режим 1,5 люмена. Далі режим 100 люмен, до речі, мій найулюбленіший, щоб можна було світити під ноги в темному місці. І турборежим 420 люмен. Якщо говорити про режим 800 люмен, 420 люмен, то, звичайно, тримає він недовго. Там починає падіння і воно падає до 220 або до 100 люмен. Тому це тільки так, знаєте, просто ввімкнути, щось десь підсвітити, подивитися і одразу ж вимкнути. Те, що воно може протриматись більше 2 хвилин на максимальному режимі, з ліхтарем нічого не буде, тому що це мідний ліхтар. Далі, як його можна використовувати? Ну, я б його більше використовував саме для дому. Саме для дому. Ну, по-перше, на відміну від такого ліхтаря, да, його ти на кнопку не поставиш. Тут можна поставити ось так от на хвостокришку. Крім того, Продається версія з кількома насадками, з білою насадкою, розсіювачем і з червоним. Але, друзі, будь-яка насадка від конвоя також для нього підійде. Ну, ось така. Це взагалі від конвой Т2. Вона класно одягається, як бачимо. Ну і вмикаємо. Ось таким от чином можна зробити собі вдома світильничок. Він буде у вас світити дуже-дуже довго. Ну, більше 24 годин на режимі 6,5 люмена. Можна одягнути ось такий силіконовий. Також він чудово підходить. І навіть від Convoy T2, о, Convoy не T2, S2+, від легендарного S2+ можна також це все зробити. Ну, це вже в нас режим 220 люмен. Це кімната вже буде освічуватись, повірте мені. Це більше я навіть не для EDC, тому що, ну, 119 грам на кишені – це забагато для ліхтаря. На кишені має бути легкий ліхтар. Ну, наприклад, цей, десь 60 грам важить, якщо я не помиляюся, цей ананас. Тому, так би мовити, ну, носити на EDC не знаю. Але, тим не менше, знаєте, ну, от це лампова річ. Це така лампова, домашня, класна річ, тим паче класний світлодіод, теплий. Незважаючи на те, що, в принципі, 4000 для багатьох це нейтраль. Ну, якось так. Так, давайте порівняємо його з Acebeam Pokelit. Ну, по-перше, тут мінімальний режим. Тут у нас також три режими, але в цьому Pokelit не такі моцні режими. Так? Якщо, умовно кажучи, тут мінімальний у нас 6,5 люмен, то тут у нас мінімальний 5 люмен. Ну і він трохи легше, він 89 грам важить. Тут, як бачимо, подвійна кліпса, але вона не така глибока. Розміри майже однакові. Далі, якщо середній режим в Манкері у нас 220 люмен, то тут в нас 100 люмен. Це можна побачити навіть зараз. Так, ну і якщо в Манкері у нас турборежим, скільки в нас? 800 люмен, то тут в нас 500 люмен.
Ось саме цих режимів 5 люмен, 100 люмен, 500 люмен, які потім через 35-40 секунд падають в 300 люмен, цілком вистачає для прогулянок по вулиці. Тут також все вистачає, тут навіть більше буде. Але час світіння буде меншим. В два рази десь приблизно. Ну, можу помилятися, але десь приблизно так. Якщо тут середній режим 220, то тут 100. Далі, давайте порівняємо його. Ну, з цим важко порівнювати. З цим важко, друзі, порівнювати, тому що це більше такі, знаєте, ну, по-перше, тут також літій же стоїть, так, але 10440. Тут в нас більше режимів, 4 режими. Пам'яті немає. Це в нас, ну, дійсно, один люмен десь приблизно. Ну і далі перемикаємо. Навіть напівкліком все можна перемикати. Оце, звичайно, можна носити в маленькій кишені джинс. І, чесно кажучи, мені навіть подобається ось таке поєднання цих двох речей. Spyderco ZDP. Напевно, все ж таки вже правильно я це сказав. ZDP 189, так. І ось такий ReyLight Ананас. І це дуже зручно носити його в маленькій кишені джинс, тому що тут глибока кліпса. Що стосується цього ліхтаря, ну, можливо, я на нього зроблю окремий огляд. І порівняю його, ну, скажімо, ось таким Lumintop 2A30. Або зараз до мене йде ще один ліхтар, де Дандан поміняв діод. Подивимось і, звичайно, оглянемо. Що стосується цього ліхтаря, Lumintop Tool AA 2A. Ну, по-перше, він також може стояти на хвості. Не зовсім вдало я його поставив. Також надягаються усілякі насадки на нього. Можна побачити, вони особливо не тримаються. Але спеціальні насадки продаються ж на AliExpress, і вони йдуть в комплектах з такими ліхтарями. Але ми зараз не про спеціальні насадки. Ми хочу зараз сказати про діод. Діод, який встановлений в цьому ліхтарі. Ну, по-перше, він тут встановлений у нас літієвий акум, як бачимо, тому що кнопка світиться. Діод. Діод замінив Дандан, наш майстер по ліхтарям.
І ви зараз побачите, який тут діод. 1800 кельвінів температура. Ось такий красивий, флудерний 1800 кельвінів. Уявляєте собі? Так, це у нас мінімальний режим. Поїхали далі. Другий режим, третій і турбо. Ну і також можна ж крутити голову і перемикати режими. 1800 кельвінів. Друзі, ви собі навіть не уявляєте, яке це тепле домашнє світло, але на любителя. Знову ж таки, ще буде на нього все ж таки окремий огляд, тому що треба оглянути цей ліхтар. Ліхтар, який, на жаль, зараз дуже-дуже важко купити, але з мідних ліхтарів це, напевно, один з найкращих. Ну і також, в принципі, ще раз хочу сказати, наголосити, колись я про це говорив, що такі ліхтарі, як Lumintop Tool 2A, краще все ж таки використовувати і зручніше на нікелевих акумах. Ну, по-перше, вони менше, ніж на нікелі, режими і люмени. І вони набагато зручніше, тому що це в нас не дальнобій, це в нас скоріше такий флудерний світити під ноги. Ну і він повністю виправдовує статус EDC, але з певними нюансами. Про ці нюанси буду розповідати трошки пізніше. Знову ж таки, повертаючись до цього манкера. Manker E05, друга версія. Купувати чи не купувати, друзі, вирішувати вам. Єдине, що хочу сказати, що коштує він, ну, десь треба вже викласти 2000 гривень. Це приблизно $50. Ну, 45, 46-50 доларів. Якщо хочете взяти в повній комплектації, особливо з насадками, які дуже добре підходять на нього. Він важкуватий, 119 грам. І він, здається, знаєте, от здається, що він великий. Але давайте, якщо ми його порівняємо навіть з таким люмінтопом, так, то різниця не дуже велика. Майже однаковий. Як в довжину, ну, трошки-трошки, кілька міліметрів. І ось так. Матовий скотч наклеєн, я трошки пізніше поясню в наступних відосах, чому саме буде огляд порівняння. Це спроба створити тір-оптику, <clears throat> просто створити тір-оптику самому, а не купувати її на AliExpress. Ось таким от чином.
Тому вирішувати вам. Але ліхтарьовщик, <laughs> так би мовити, все ж таки хоча б один ліхтар в своїй колекції, мідний ліхтар має мати. Тому, друзі, це дійсно величезний кайф і це лампова річ, просто володіти таким девайсом, так би мовити. В принципі, на цьому все, пані та панове. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, критикуйте. Кожна ваша критика – це дійсно дуже круто, насправді. Тому що завдяки критиці конструктивній, якимось там підсказкам, ми всі прогресуємо, щось дізнаємося нове. Тому всім па-па, слава Україні! Все буде Україна, друзі. Всім па-па, до нових зустрічей.